Потрібно знайти частку чисел 31 і 7. Це ділення з остачею. Працюю за таким планом. Перше. В таблиці множення на 7 шукаю результат, який менше 31. 7, 14, 21, 28. Із даного ряду чисел вибираю я число 28. Друге. Я 28 ділю на 7. Це дорівнює 4. Це неповна частка. Третє. Я від 31 віднімаю 28. Це дорівнює 3. Це остача. Остача повинна бути менше, ніж дільник. 3 менше, ніж 7. І в нас виходить 31 поділити на 7 дорівнює 4 і остача 3. Перевіряємо. Нам потрібно 4 неповну частку помножити на 7. І додати 3. 4 помножити на 7 – це 28, і 28 плюс 3 – це 31. Отже, ми приклад розв'язали правильно.